Так, сьогодні чотирнадцяте листопада і різдвяник уже квітне на повну. Отак підніму, покажу вам. Ось. Ось він, красавець. Да. І подивіться, які чудові квіти. Отак. Їх стільки. Ну, нещодавно я вам показувала бутони. Оце я вам показую, як уже розквітнув він. Ну, краса. Краса, краса і краса. Друзі, хочу показати вам отак зі мною мої красоти на балконі. Хоч і не виспана, не спали всю ніч і без косметики отак на роботу ходила. Це ж я вже прийшла додому. Але хочу вам показати свій різдвяник. Кому що, да? Он яка краса. <laughs> І в ведмедиках сьогодні. В минулій серії вам показувала, як я купувала цих ведмедиків. А тепер вони на мені. Ой, а тут Семен чилить, і він спостерігає за птахами. Ще залишилося двійко в мене гарбузів, третього вже з'їли. До речі, дуже смачний, солодкий. А я підстелила йому на підвіконня отаку ганчірочку, простиночку таку. І він собі лежить спокійненько і відпочиває. І ось ми. Бачите? Ось ми. Все, все, не хоче сидіти. Хочу капучино собі зробити. Капучино. Так, пінку зробила. Зараз буде кава. Так.
Друзі, як ви? чотирнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Після пекельної ночі в Києві відпрацювала, прийшла додому. Ой, і що? А вдома маленькі радості. Знаєте, щасливі миті. І, здавалось би, які щасливі миті можуть бути. А отак, в дрібничках. Заквітнув мій е, різдвяник, все, уже щасливі миті. Друзі, сьогодні якась була армагеддонська ніч. Знову на Київ летіло все, що хочете. І балістика, і циркон, і шахеди. Причому це все летіло дуже-дуже близько від будинку нашого. Бідні наші люди. Значить, хочу вам сказати, що атака була якась супермасована, не просто масована, а вона якась була в, в квадраті, в кубі, як це можна сказати, не знаю. Я ще такого не пам'ятаю дуже-дуже давно. І от дивіться, друзі, е, невеличку статистику зараз вам дам. Завжди дуже-дуже вболіваю за тих, хто постраждав. Я завжди приношу свої співчуття. Шість загиблих уже в Києві і дуже багато поранених, там три десятки, чотири десятки. Статистика постійно змінюється, вона не є статичною. Ви ж розумієте, що плине час і ситуація міняється. От, так що ти такі от, знаєте, коли знімаєш, отак ідеш, знімаєш вам якийсь торгівельний центр, якісь, знаєте, безділушки, подивитися на речі, щось придбати, щось немає переглядів. А, ну, друзі, давайте підтримувати один одного. А сьогодні отаке горе в Києві. Я вирішила вийти і записати відео. Хоча, в принципі, знаєте, на душі, а на душі, на душі кишки шкребуть. І якось дуже тривожно і дуже в Києві зараз небезпечно, друзі. Небезпечно. Завжди у цих трагедіях діти.
Страждають. Сьогодні теж постраждали діти. Ну, статистику дивіться, тому що я ж кажу, що в мене канал не, не канал новин, да? Але все рівно намагаюся тримати руку на пульсі, щось своєму глядачу розповідати і ділитися якимись фактами. Ділитися якимись фактами. Е, оскільки я розумію, чому перегляди такі, тому що е, у нас у всіх немає світла. В Києві дають за графіком світло, і бувають такі дні, коли дванадцять годин поспіль немає світла. Ну, по графіку, якщо порахувати, ви скажете, це вночі, ні, це вдень. Це вдень. <clears throat> От сьогодні вночі давали світло. Вночі було, ми... А що ми робимо? Вмикаємо пральну машину, і вона працює. І ви знаєте, як я от кажу, що взагалі, от взагалі, даже не, не зважаючи на те, що війна, от як добре, коли в тебе двофазний лічильник, да, світла. Тобто після двадцять третьої нуль нуль ти все, що хочеш, робиш і в пральну машину загружаєш, і переш, і все, що хочеш, робиш. Світло на повну катушку, і воно, лічильник нараховує менше грошей, друзі. У кого однофазний лічильник, у того величезні рахунки за світло, за енергетику. Ну, у мене, я ж кажу, двофазний, і це дуже-дуже щось, пух Семенів літає. І це дуже-дуже вигідно, вигідно, друзі. А так нема світла, ну, ви ж знаєте, що оці ліхтарики всякі, оці світодіодні ленти, оце все. Тобто ми то не страждаємо, як, знаєте, от без світла. Просто що інтернету нема. Але у нас, ми поставили собі такий інтернет, що після відімкнення світла у мене ще чотири години є інтернет в квартирі. От Wi-Fi. Тому, ви пам'ятаєте, колись я знімала відео і говорила, що мрію. Ми перезаключили договір з іншим постачальником інтернету, і у нас тепер такий інтернет, друзі. Це дуже вигідно.
От, ну а так, знаєте, куди не піди, я розумію, що от я вам показую торгівельні центри, там є світло, тому що там ну, так зроблено, щоб світло було. Да? А от, наприклад, вийдеш на вулицю, і маленькі оці кав'яреньки, маленькі магазинчики, вони ж всі зараз на генераторах. Всі на генераторах, тому що світло вимикається дуже часто. Я такого не пам'ятаю ще, друзі. Навіть в двадцять другому році я такого не пам'ятаю. Це тотально, тотально. І на... хочу показати ситуацію на вуличках.
Всі зараз на генераторах на своїх, всі торгові точки, всі, абсолютно всі.
Ну, от ви подивились, да, на вулицях нашого району, що робиться. А ще хочу вам сказати, що якби не оці скандали корупційні, то якось би, знаєте, якось було більше оптимізму, більше якогось аналізу, а так корупція на корупції в Україні. Ну, що ти зробиш? От, от такий народ, от постійно корупція, постійні, постійні гучні скандали про корупцію. Да? Зараз цей Міндіч, ви це все знаєте. І у простого народу зараз таке питання: за що гинуть наші хлопці? За кого? За що? За які цінності? Аналізуєш все і, знаєте, настрій якийсь такий неважнецький. А зараз в Києві таке сонце після такої гучної ночі страшної. Сонце, тепло, красиво. Ну, воно ж не хочеться не гуляти, нічого не хочеться. Ось така невеличка, коротенька розмова у нас з вами сьогодні. Сьогодні вночі Коля знімав. Я, я не знімала, я була в шоці взагалі від того, що воно все летіло через будинки наші. Оце тут в небі все воно палало, все воно його можна було побачити, почути. Склопакети, ви можете собі уявити, через склопакети йде звук, тому що, ну, отак от транспорт їде, нічого не чутно через склопакети. Ніяких звуків з вулиці. А це звуки війни. І їх чутно дуже-дуже добре.
Торговая снова или что?
Дуже близько від взривної хвилі сигналізація на машинах спрацьовує. Друга година ночі, чотирнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Дрони летять без перестанку і накривають Київ балістикою. О, дрони прямо над будинками збивають. Всі власники своє, ховають свої машини у підземний паркінг. Терміново. Вон, наступний дрон летить.
Підземний паркінг черга. Літають один за одним. Балістика. Київ, одинадцяте листопада, дві години сорок п'ять хвилин ночі.
Я бажаю вам всього найкращого. Вирішила вийти, показатися, тому що мої глядачі вже мені пишуть: Аріна, як там ви після цієї ночі? Ну, я пишу: живі, слава Богу, дякуємо. Живі, дякуємо З С У, дякуємо Богові за те, що нас зберіг. Я бажаю вам тихих днів. Бажаю наближення миру. Може, світова спільнота схаменеться вже. Всім па-па.